Вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про декілька нюансів щеплення, певні дії з підготовки, які у квітні-березні вже буде виконувати запізно. Тому треба це зробити обов'язково зараз, ще до кінця лютого. Тим більше, що вони всі пов'язані з обрізкою наших плодових дерев, яку ми і так зараз дуже активно почали виконувати. Спочатку поговоримо про терміни. Хоча рекомендується щепити плодові дерева тільки з другої половини березня, і то, якщо буде відповідна висока температура, продовжувати цілий квітень і можна ще дощеплювати дещо на початку травня, але для максимального результату саме зараз, ще у лютому, потрібно подбати про дві дрібниці. Про першу з них чув майже кожен, і це заготувати живці для щеплення. Оскільки, як бачите, я стою вже біля дерева, яке я нещодавно обрізав, живці я можу заготувати прямо з нього. Для розмноження сорту, тобто защеплення, підходять тільки потужні однорічні живці. Якщо ви не знаєте, як їх розпізнати, то зверніть увагу, вони переважно найкраще ростуть завжди з південного боку рослини, з південного або західного боку рослини. Можна брати зі східного, не рекомендується брати з північного, тому що вони, як правило, трішки слабші і завжди завернуті на південь. Ці пагони, як бачите, можна розпізнати за декількома характерними рисами. Вони переважно майже рівні, не мають жодних розгалужень, можуть бути трішки закруглені вверх і покриті зі всіх сторін брунькою. От брунька, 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 брунька. От як бачите, тут брунька, тут зі всіх боків, от таким чином. Також, якщо ви звернете дуже добре увагу, помітите, що от молодий приріст однорічний, найкращий, який підходить для щеплення саме в цьому випадку і саме на цьому дереві, він також відрізняється кольором. От бачите, колір деревини дворічної, трирічної, такий більш зеленкуватий, коричневатий, а тут на яблуні він, навіть не знаю, бордуватий, залежно від сорту. І якщо ви щепите не тільки яблуню, а й іншу культуру, то там також молодий пагін буде відрізнятися від старого і буде відрізнятися навіть від того, який бачите ви тут на яблуні. Також додам, що найкраще для щеплення підходять досить потужні живці, діаметром приблизно з олівець, там може бути відхилення плюс-мінус 2 мм. Не варто брати занадто товсті також живці. Дуже добре для цього підходять також так звані вовки, можливо, ви чули про них, бачили. Це досить потужний молодий приріст, який переважно росте не в тому місці, що треба, тому його практично завжди видаляють. Найкраще приживаються потужні молоді пагони. Через те, що в них хороший запас поживних речовин, добре визріла лоза, і вони найактивніше, найкраще підуть в ріст. Далі про те, як зберігати такі живці. Я, як я вже сказав, нещодавно обрізав це дерево, тому в мене є дуже хороші пагони саме з цього дерева. Це сорт Golden Delicious. От бачите, які потужні пагони. Так вони виглядають, досить навіть довгі, як на повністю загружене дерево. Такі пагони переважно нарізаються Довжиною 35-40 см. Видаляємо нижню частину пагона. Нам вона не потрібна, тому що тут недорозвинені настільки добре бруньки. І видаляємо також вершечок. Використовуємо переважно тільки центральну частину, вона найкраща. Якщо є дефіцит, звісно, що можна виходити з того, що є. Але от правило каже, що краще використовувати все-таки центральну частину. От бачите, видаляємо приблизно 10 см. От, таким чином. От, це буде найкраща частина для щеплення. На інших деревах вони можуть бути навіть потужніші. Такі пагони, після того, як ми їх нарізали, зв'язують в пучки, залежно скільки у вас їх є, і обов'язково промаркувати, підписати, що це за сорт. Тому що як є багато різних пучків, воно все в пам'яті важко утримати. Тримати їх можна, звісно, що в холодильнику, можна тримати їх в підвалі. Але якщо тримаєте в холодильнику в підвалі, їх потрібно зволожувати, бо лежати вони будуть аж місяць, можливо, навіть до 2 місяців. Додам, що набагато простішим способом збереження таких однорічних пагонів буде просто зв'язати їх в пучки і закопати під те дерево, з якого ви його зрізали, якщо є така можливість, просто прикопати землею. Це може бути шар навіть 5-10 см. І будете мати 100% гарантію, що вони дуже добре збережуться і ще й вам нічого для цього робити не треба буде. Ще одним маленьким плюсом тут є те, що якщо вони закопані під тим самим деревом, з якого ви їх зрізали, їх навіть не треба буде маркувати. Якщо комусь допоможе, користуйтеся на здоров'я. Це вже все про живці. Далі поговоримо про другий пункт, про який дуже мало хто знає. І це підготовка саме підщепи до щеплення. Якщо хтось з вас колись робив окуліровки, літнє щеплення дерев, то знаєте, що зараз в лютому обов'язково зрізати зайву частину підщепи, тобто зайву частину того, можна сказати, корня, на якому ви зробили культурний сорт. І видалити зайву частину підщепи дуже важливо саме до сокоруху. Чому? Тому що якщо це зробити пізніше, наприклад, на початку квітня або в другій половині березня навіть, то поживні речовини встигнуть розійтися по гілках. А ми ті гілки все одно потім будемо видаляти. І ті, хто вже займався окуліровкою, не дасте збрехати, що ті саджанці, підщепу яких зрізати занадто пізно, вони будуть розвиватись набагато слабше, тому що, як я вже сказав, поживні речовини розійшлися, ми видалили частину і їх, можна сказати, просто викинули. Тож обов'язково тепер беремо цю інформацію на озброєння і готуємо наші підщепи. Яким чином? Та просто над місцем, де ми хочемо потім провести щеплення, зрізаємо підщепу. І все. Якщо ми перещіплюємо буквально одну-дві гілки на дорослому дереві, то така маніпуляція великого результату мати не буде. Але от <laughs> важливою вона стане, якщо ми перещіплюємо саме дерево або повністю, або робимо щеплення молодих дерев. От, наприклад, як та сама окуліровка. Підсумовуємо до кінця зими, заготовлюємо молоді пагони живці і готуємо наші підщепи. Це була перша частина відео про щеплення. І якщо вже минуло достатньо часу і мені вдалося зняти відео про другу частину, де я роблю щеплення на практиці, шукайте його обов'язково на каналі, посилання, звісно, що залишу в описі. Насамкінець додам, що я також на YouTube викладаю іноземні мови, на іншому каналі, посилання залишу десь тут. Якщо вас цікавить така тема, запрошую відвідати. Можливо, в описі також знайдете вже наш сайт. І точно ви там знайдете посилання на хороший інструмент і на препарати. Дякую за увагу. Побачимось!